Ну, я думаю, що є три можливості. Є перше, це, ну, перший президент Порошенко не мав права це підписати. Він мав перше сказати, що добре, я це напишу, підпишу, але там може бути згадано, що Україна – це парламентарська республіка, і це не президентська республіка, як в Росії. І останнє слово буде мати Верховна Рада, а не президент щодо питання, як буде мінятися Конституція. Це перше. Можна поставити це на референдум, як прем'єр Яценюк це пропонував навіть. Але я би додав до референдуму. Я би додав питання, чи Україна хоче, чи українці готові дати, ну це вже я не юристом, але як сказати, додати до референдуму по питанню автономію, або автономію, або ця частина України, які контролюється сепаратистом, чи вони мають право попросту відійти з України і долучитися до Росії. Я думаю, що є три можливості: дати автономію, дати їм право об'єднатися з Росією, які сепаратисти хочуть, а Путін не хоче. А по-третє, відвоювати ту частину. Є три можливості. Порошенко не боїться питання автономії, бо це, я не думаю, що є підтримка в населення і Верховній Раді по це питання, але він не хоче представити ті дві інші, може, сценарії також. Я думаю, що Порошенко, тут мені здається, що відбулося в Донбасі, це війна виграла не президентом, війна виграла волонтерів і громадяни України. Вони зупинили агресію з Росії, а не президентом. Українці, які я з ними, ну, брав багато інтерв'ю, і їхав по АТО, ті, які воювали, воювали не за президента, вони воювали за Україну. Порошенко це не розуміє, мені здається. Він думає, що вони воювали для нього, ну, бо він як представник, як командиром на нього. Ні, вони воювали за родину, за Україну. І я думаю, що вони зупинили агресію, але вони ніколи не, влада ніколи не дала воякам і волонтерам, не дали їм достатньої зброї, достатню силу, щоб виграти ту війну. Вони зупинили, але вони не мали можливості виграти. Ну, наприклад, Ми знаємо, що сепаратисти і російські сили разом десь приблизно 35-40 тисяч. Приблизно так само, може, 50 тисяч українські сили також в АТО. Ну, це вже смішно. Я не військовий, але я знаю, що щоб виграти проти сепаратистів чи проти терористів, потрібно десь 5 разів чи більше вояків, як сепаратисти. Чому так мало було мобілізовано? Як, ну, наприклад, в 19-му році в Галичині українська галицька армія мобілізувала 100 тисяч людей. В Другої світової війни і в 40-х роках УПА мобілізувало 40 тисяч. А тут незалежна Україна може тільки мобілізувати 50 чи 40. Ну це вже несерйозно. Якби Україна мобілізувала 1 500 000, вона би виграла ту війну. Бо тоді Путін би не міг робити тільки гібридську війну. Він би тоді мусив вислати російську армію. А це йому не так легко це зробити. Бо тоді він не може вже сказати, що ні, російські солдати там немає, по-перше. А по-друге, російська армія не є така сильна. Російська армія десь приблизно 750 тисяч. Вона мусить контролювати кордони з Китаю, з Монголією, з Середньої Азії, Кавказ, там в Калінінграді. Він не може цю всю армію привести в Україну, бо тоді ті всі кордони він загубить. А по-друге, його зелені чоловіків це не 750 тисяч, це приблизно, може, 50 тисяч, 30 тисяч спецназів. А решта російська армія, вона така занедбана, як була українська до недавно. Я думаю, що тут це ми маємо, як українці хочуть відвоювати, тут є потенційні можливості. І як буде другий американський президент за приблизно 10 місяців, це також буде допомагати Україні, бо тоді це український президент вже не буде Обама, слава Богу, і буде, мені здається, військова допомога Україні. Але, може, українці не хочуть відвоювати ту частину. Чому? Перше, там населення дуже обурення російським пропагандом про так звані українські фашисти і так далі. Як відвоювати ті людей? Як змінити їхні погляди? А по-друге, там страшенні кошти буде. Щоб це відновити і відбудувати Донбас, це буде мільярди коштувати. А звідки Україна буде мати ці гроші?
Звідки? Вона тепер, українська влада, як їдеш по Східній Україні, ти поговориш там з тими різні люди, які попросту повтікали з конфлікту. Там допомога тільки від волонтерів, від влади немає допомоги. Ну як влада сьогодні не спроможна допомагати ті люди, як вони буде допомагати Донбас, як вона буде його попросту відвоювати? То я думаю, що вона має можливості або відвоювати, або не грати по-путінськи, а сказати, ну хлопці, ви маєте можливості тоді робити свій референдум, хочете в Росії, будь ласка, а тоді це вже новий кордон. Або дати автономію. Я думаю, що це є три можливості. Це вже, я розумію, що це не так легко піднімати це питання, але мені здається, що також треба подумати, чи є достатня підтримка в Україні, щоб мобілізувати так багато людей і поїхати там відвоювати. І мені здається, що це, що я прочитав, наприклад, про Західну Україну, дуже патріотичний регіон, там дуже багато людей кажуть, що пощо та ця частина відвоювати? Вони нас ненавидять, це страшенні кошти. Як вони хочуть до Росії, будь ласка, до побачення. Але я думаю, що тут потрібна серйозна дискусія по ті три варіанти. Автономію відвоювати, серйозно відвоювати, а не АТО, це буде сказано як війна. А третє, це попросту робити референдум. І там, мені здається, що там керівники сепаратистичні, як Захарченко, вони хочуть до Росії. Питання не тільки, що чи Росія хоче їм.